Вітаю, дорогі друзі! Скажу зразу, не лякайтесь, бо вже тиждень я хворію, у мене пропав голос. Минулої середи, коли у нас був такий собі ураган, а точніше попередження про ураган, ну і погода, звичайно, була не дуже гарна. Я ходила також на Тафель і прийшла зразу додому і захворіла. Мабуть, мене чи продуло, не знаю. Коротше кажучи, я вже тиждень без голосу і з дуже потужною слабкістю. Кажу зразу, що в Німеччині хворіти м, треба по мінімуму, і максимум, що ви можете зробити, це триматися якомога найдовше, тому що е, тут е, вся медицина поставлена на, як то кажуть, на конвейер бюрократії, і вас лікують, лікують, лікують якомога найдовше, тому що це все оплачує ваше страхування. В кожного воно своє, в когось в А О К, наприклад, як у нас, в когось інші страховки. Але майте на увазі, що лікувати вас тут будуть довго і нудно. Мені повезло, наприклад, з моєю сімейною лікаркою. У нас півміста ходить до російськомовної лікарки. Мене вона, наприклад, вперше, коли я до неї прийшла ніяка у квітні місяці, з дуже високою температурою прийняла без терміну. І вчора, коли я прийшла на рецепції, мені запропонували навіть не на сьогодні термін, а зразу подивитися. Тобто викроїли вільне вікно і пустили. А чому скажу? Тому що я, як нормальна, адекватна людина, не устрою їм там циркові номери, як робить дехто із наших е, прекрасних співвітчизників, а намагаюся з ними спілкуватися чемно, ввічливо, і це у них викликає повагу, чого і вам е, раджу, що вам раджу також. Тому що, е, знаєте, вони дуже цінують, коли їх поважаєш. І навзаєм тобі відповідають, як правило, відповідають так, як ви цього заслуговуєте. Ну, я не знаю, як у кого, у мене такі ситуації, і це вже не перший випадок. І, в принципі, як вам сказати, правильно це донести цю думку, що будьте максимально чемні, ввічливі. Не забувайте, що ви на сьогоднішній день хоч захищені двадцять четвертим параграфом, але все ж таки ви тут гості. І психологічно вас сприймають тут не як жителів Німеччини, а як тимчасових людей, яких прихистили. Коротше кажучи, ліричний вступ закінчено, мені по максимуму потрібно мало говорити, але я це вчусь робити. Переходимо до тафелю. Сьогодні дуже довго ми чомусь чекали, але дочекалися, і ось що ми отримали.
Отже, як завжди, хлібобулочні вироби. Сьогодні у нас пів хліба, дві булки звичайні, дві булки з сиром і одна булка ось така темненька. Далі овочі. Моркви сьогодні бери взагалі скільки хочеш у вільному доступі у ящику. Шампіньйони двісті п'ятдесят грамова коробочка. Три паприки різнокольорові, обожнюю світлофор. До речі, пораджу вам салат кльовий. Е, значить, називається світлофор. Е, перший інгредієнт е, зелене яблуко. Другий інгредієнт м, жовтий сир твердий. Кубиками все ріжемо. І третій інгредієнт – це шинка. Змазуємо майонезом або дресингом на ваш смак. Дуже смачний салат, три інгредієнти, не треба заморочуватися, нема оцього міксу шаленого салатного. Тому <clears throat> ось мені сьогодні паприки нагадали рецепт цього салату. Раджу спробувати. Так, помідори, як ми бачимо, вісім штук. Сьогодні навіть ось така кукуруза. Будемо щось з нею робити. Ось пекінська капуста. чотири цукіні, один огірок. Один огірок. Ем, часник, три цибулі, рукола у вільному доступі. І по великому рахунку все із овочів. І тепер ось, ось такі рибні у нас штучки. Штапхен. Да. п'ятнадцять штук, триста сімдесят п'ять грам. <clears throat> Далі переходимо до фруктів. вісім бананів, агрус, дві коробки полуниці, яких треба з'їсти або заморозити терміново. Тепер в Україні це називається порічка. Далі нектарини, інжирні персики. Весь час плутаю нектарин з інжирним персиком. Ось такі і ось такі на вибір давали винограда, бо це щось мені захотілося сьогодні такого. Далі три яблука, дві апельсини, динька невеличка, дрібничка, але дуже приємна. Скучили за динькою, бо вже нас ананасами закормили. Далі з десертиків ось така штучка, мус якийсь. І, і ось, ось такі піроженки.
Ну, це все, о Боже мій. Е, по великому рахунку, сьогодні ось такий стіл ми отримали. Дякуємо Німеччині, що за нас піклується. Нагадую, що для нас це задоволення щосереди коштує два євро дорослий, п'ятдесят центів дитина. Так що всім бажаємо добра, злагоди. Мед то стоїть, то мені, до речі, передали мед з України і довезли мені його з великою таємницею. Але дякую моїм дуже-дуже гарним водіям, які привезли від батьків, які потурбувалися і купили два літрових відра і два ведмедика по сімсот п'ятдесят грам. Всіх любимо, обіймаємо, дякуємо, що нас дивитесь, дякуємо тим, хто ставить нам лайки, хто дивиться до кінця. Спасибі, що допомагаєте розвивати наш скромний канал. А я нагадую, що в першій чергі ми знімаємо для себе, але ділимося з вами, тому що все витирається з пам'яті і просто через деякий час а ми не можемо все пригадати, а знімати відео – це дуже-дуже цікаво. Потім дивишся і не віриться, що все так було. Отже, Україно, до перемоги. Бажаємо всім мирного неба, наскільки це можливо, хто в Україні зараз знаходиться. Німеччина, спасибі, що допомагаєш. Німці, російські німці, казахські німці, еміграція. Всім-всім дякуємо, що ви такі емпатійні і що ви Україні перші простягуєте руку допомоги. Вся міграція дев'яностих, початку двохтисячних років – це дуже гарні люди. І нікого не слухайте, тому що ці люди перші були волонтерами, перші підставили плече українцям і перші приймали українців разом з німцями. Так що всім дякуємо і німцям, і еміграції нашій, і нашим добрим, чуйним українцям. І дякуємо вам, хто нам ставить лайки, дякуємо тим, хто такий жадний-прижадний, якому дуже важко навіть поставити той лайк, бо вони нас дуже сильно люблять, мабуть. <laughs> Але ми вас поважаємо і вашу думку цінуємо у будь-якому випадку. Якщо вам жадно, і якщо ви такі злидні на лайк, то це ви, а не ми. <laughs> Всього вам найкращого. З повагою до кожного. Дякуємо, що дивитесь. І всіх-всіх-всіх вам земних щедрот. На все добре. До наступної середи.